Ось вона. Ось вона, наша перша щучка. Ну, маленька. Цю, звісно ж, зараз відпустимо. Але ж перше клюваннячко вже відбулося. Всім доброго ранку. Сьогодні знову у нас буде риболовля на жерлиці. Я приїхав в те саме місце, яке ми, ви могли бачити минулого разу. Тут рибалили ми в затопленому лісі. І знову сьогодні буде рибалочка на щуку, рибалочка на жерлиці. Вже розставилася. Чекаємо перших спрацювань.
Та Діма, вона вже сидить.
Да, да, сидить. Яка? На чотириста грам?
Та ти знаєш, що тоді і великі не розматували.
Серйозно?
Да, і, і от у нас, у тебе хоч раз повністю вимотало. І в мене тоді в мене жодного разу повністю не вимотало.
Угу.
І якраз от великі так і клювали. Це маленькі виматували.
Угу. Цікава інформація.
О, о, о. О, о.
Така сама, як перша.
Боже, жаба, жаба, блін, тоді таких зовсім не було.
Да, тоді таких зовсім не було.
Спеціально не брав, знав, що Діма щось візьме. А он візьме. Щось візьме.
Така щучка. Відпускаю. Правильно?
Випускай, да.
Да, ну розмір.
Ні, ну у тебе вже два спрацювання, вже у тебе вже.
Ні, ну у тебе карва на такий розмір.
Не то, що, не то, що два спрацювання, а два трофея. А, Ми сьогодні рибалимо з Віталієм і з Романом втрьох. Так що буду вам показувати, якщо буде щось цікаве. От, наприклад, у Віталія перша.
Спрацювання я почув навіть.
А, перша, перше клювання, ну,
Декілька разів. Але не мотає.
не мотає.
Тобто це, це або, або дрібна, або збита.
Або дрібна. Угу. Ну ви ж тільки що розповідали, що велика теж може не мотати.
Ну да.
Чисто теоретично. Поставив жерлицю там, де ловив минулого разу. О, ну, більш-менш.
А, ну, більш-менш. Я думав більше.
Що там, глибоко чи ні?
Ні, збоку, але з всіма тройниками, так що.
Угу. Да, ну який, який, якийсь проход, якийсь проход, да.
Бач, проход якийсь далі. Да, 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 якийсь проход почався, бо скільки? Три за десять хвилин ми зловили.
Да, да. Да, ну тут точка, тут точка робоча, бачиш. Що тут за крокодил? О, то нормально. Нормальна щучка. Вон і Рома щось кудись несеться. Супер. Пупер, вітаю. Пішов якийсь супер кльов. Віталік піймав. Да. За кіло. Да, значить сидить або. Або завела, може. Хто знає.
Є. Бля, зійшла.
Та ти що? Розмір непонятний?
Ну, не два.
А.
Але і, швидше за все, і не маленький.
Угу.
Знаєш, оце якраз яма, те, що я кажу, чотири метри.
А.
І я тут якраз сподівався на щось цікаве.
Угу.
І, до речі, до речі, от е, тиждень тому саме це місце працювало.
Угу. Ага.
Тобто тут було дістано, здається, три щуки, ну от на цій площі.
Ага.
Это у тебя, Віталік, повторно, да? На ту саму? У тебя ж на неї покльовка була. Ну, прокльовує, прокльовує, прокльовує. У Роми зійшла. Тільки що, тягнув, вроді була і зійшла. Кіло двадцять п'ять.
Красавчик, глаз алмаз.
Вітаю.
Дякую.
<laughs> В тебе найбільша. З, з хвоста. Тобто найменша.
Чекайте, чекайте.
Та ясне діло.
Хоча навряд чи хтось тебе сьогодні приловить.
Да, з моїми шнурками тягатися важко. <laughs> Я вас вітаю. Ви впевнено йдете на другому місці.
Скільки?
один кілограм п'ятсот вісімдесят грам.
Йолки-палки, ну зараз я тебе втулю десь. Зараз.
Да. У Романа кіло двадцять п'ять. Ну, а в мене, ви знаєте.
Да, ну.
В мене за два. За два. Перший трофей на сьогодні. два сто п'ятнадцять. Ну, клас, непогана щучка. Як завжди, ловимо на сумські жерлиці. З такі жерлиці ми оснащуємо якісними комплектуючими в нашому магазині перевірені снасті. Так що, кому треба, звертайтесь, комплектуємо жерлички. Є також сумки під жерлиці.